Мрія вісімнадцятирічної красуні Бренді стати ветеринаром та допомагати тваринам мала здійснитися за декілька місяців. Але злі жарти в інтернеті перетворили життя завжди веселої дівчини на пекло і в результаті трагічний кінець. Цифровізація є однією з ключових тенденцій сучасного розвитку людської цивілізації. Завдяки їй відкриваються нові можливості для розвитку технологій, штучного інтелекту, розробки нових пристроїв та систем, що дозволяють людям зробити світ більш ефективним та зручним для життя. Погодьтеся, в сучасному світі важко уявити життя без цифрових технологій. Ми просинаємося завдяки цифровим технологіям, протягом дня активно користуємось ними і навіть засинаємо здебільшого за їх допомогою. Звісно ж, вони мають і безліч негативних аспектів, таких як крадіжка даних, кібершантаж, ризик втрати особистої інформації, залежність та вплив на здоров'я. Але незважаючи на всі ці жирні мінуси, ми ні за що не відмовимося від улюбленого пристрою. На жаль, цифровізація також розширила можливості для психологічного впливу на людей. Використовуючи цифрові технології, випадки булінгу стають значно масштабнішими і дедалі частіше приводять до загибелі людей. Сьогодні я розповім вам історію, яка є не єдиною, але є однією з тих, яка чітко показує, настільки небезпечним та руйнівним може бути звичайний інтернет. Бренді Вела була молодшою дитиною в Сан-Хуане і Рауля Велів. Дівчина мала ще двох старших сестер та брата. Звісно ж, про Бренді піклувалися та неабияк любили всі члени родини. В такій любові не дивно, що дівчинка розвинула в собі чудові риси людини з великим серцем. дві тисячі сімнадцятий рік мав бути чудовим для Бренді Вели, студентки, яка хотіла стати ветеринаром. вісімнадцятирічна дівчина навчалася на останньому курсі коледжу. Вона так любила обрану професію, що намагалася весь свій вільний час присвятити лікуванню хворих тварин. Вона також знаходила безпритульних котів і собак і піклувалася ними, доки не знаходила їм нової родини. Свою першу квартиру окремо від батьків вона знайшла прямо через дорогу від коледжу, де вивчала ветеринарну медицину. Дівчина навіть отримала стипендію за хорошу успішність. Навесні сім'я з нагоди випускного в коледжі запланувала велику вечірку з барбекю, на яку мали прийти всі найближчі родичі та друзі. Однак цього не сталося.
Натомість сталася страшна подія, про яку важко навіть уявити. Одного дня старша сестра Джекі отримала від Бренді повідомлення з дивним текстом. «Я дуже люблю тебе, будь ласка, пам'ятай про це, і мені шкода за все». Такі самі повідомлення отримали всі рідні дівчини. Занепокоївшись, Джекі одразу подзвонила батькам і сама побігла до батьківського будинку. Переляканий батько кинувся в кімнату дівчини, де він побачив Бренді, яка стояла, тримаючи направлений в грудну клітку пістолет. На крики батька до кімнати збіглася вся родина, включаючи дідуся та бабусю. Вони намагалися вговорити Бренді не робити цього. А натомість дівчина сказала: «Я більше не можу цього терпіти. Я втомилася. Це зайшло занадто далеко. Я повинна це зробити. Мені дуже прикро, що вам довелося це бачити». Після чого вона натиснула на курок. Дорогою до лікарні життя юної дівчини обірвалося. Вся родина була вбита великим горем. Пережити смерть близької людини дуже важко. Особливо важко, коли життя цієї людини обривається на очах у всіх найрідніших. Рідні одразу зрозуміли, чому їхня маленька Бренді покінчила життя самогубством, та ще й у такий жахливий спосіб. Останній рік був неспокійним. Їм неодноразово доводилося заспокоювати дівчину, яка страждала через постійні переслідування та образи в інтернеті. Займаючись похороном дівчини, рідні все ще не могли оговтатись від жахливої події і були здивовані, коли знайомі почали казати, що хтось відкрив сторінку в соціальних мережах на ім'я Бренді Вели. Люди спочатку подумали, що це зробила сім'я, тому почали висловлювати щирі співчуття. Але через кілька хвилин після дописів зі співчуттями з'являлися відповіді з чотирьох різних акаунтів, в яких містилися обурливі речі, які ображали загиблу Бренді. Зокрема, що вона велика жирна корова, написи на кшталт «Ти нарешті це зробила» та додавали зображення пістолета з написом «Ти боягузка, адже мала зробити це давно». На одному з таких постів була зображена усміхнена Бренді, а під фото був напис «Моє обличчя, коли я покінчила з життям на очах у своєї родини». Раніше, разом з Бренді, батьки зверталися в департамент поліції, повідомляли про невідомих, які створювали сторінки Бренді в соціальних мережах та на сайтах знайомств, розміщували її номер телефону, фотографії, брехали про її вік та писали, що вона віддає себе безкоштовно. Часто писали образи про вагу, писали такі речі, як «Чому ти все ще існуєш?». Останні місяці всі ці дії посилилися. Надходило сотні жахливих повідомлень. Збільшувалася кількість сторінок, які містили вульгарні сексуальні домагання, нібито опубліковані від імені Бренді.
Батько з братом навіть зверталися до фахівців, які б могли вирахувати злочинців. Але нічого не вдавалося, оскільки вони користувалися програмами для зміни ай пі-адреси, для того, щоб залишатися непоміченими. Коледж був безпечним середовищем для Бренді. У неї було багато друзів, і про неї тепло думали однолітки та вчителі. Перед канікулами до Дня подяки Бренді зверталася до керівництва коледжу та сказала, що на її мобільний телефон надходять образливі повідомлення. Заступник директора коледжу сам взявся за цю справу та теж розслідував це. І врешті зрозумів, що додаток, який використовувався для надсилання повідомлень, не вдалося відстежити. В коледжі їй порекомендували змінити номер телефону. Зрештою, Бренді змінила свій номер телефону та ще кілька разів разом з батьками повідомляла в поліцію про домагання. Кожного разу поліцейські казали їй, що не можуть їй допомогти, оскільки насильство в інтернеті не завдало фізичної шкоди. Бренді часто через це плакала, а батьки дівчини почувалися безпорадними, адже не могли зупинити цього. Батько родини навіть купив своїм трьом донькам перцеві балончики і електрошокери, щоб вони могли захиститися в разі потреби. Після смерті Бренді поліція таки взялася за цю справу. Адже цього разу вже була фізична шкода. І вже через декілька місяців були заарештовані двоє друзів Бренді. Точніше, це був колишній хлопець Бренді та подруга, яка стала новою дівчиною колишнього. двадцятиоднорічний Андрес Артуро Вілягомес був засуджений за незаконне оприлюднення та розповсюдження візуальних матеріалів інтимного характеру. Він виправдовувався, що робив це, аби пожартувати. Це ніби був результат ревнощів і розбитого серця після невдалих стосунків. Його дівчина, двадцятиоднорічна Карінтія Ромеро, у свою чергу була засуджена за два злочини. Поліція встановила, що вона місяцями переслідувала та видавала себе за Бренді у фальшивих онлайн-профілях. Злим жартом цієї історії стало покарання пари. Так, колишньому хлопцеві Бренді загрожувало покарання у вигляді року позбавлення волі та чотирьох тисяч доларів штрафу, а його дівчині до десяти років ув'язнення та двадцяти тисяч доларів штрафу. Ми не врятували її, але ми допоможемо іншим. З такими словами родина Велів пообіцяла робити все можливе, аби домогтися більш суворих законів проти кібербулінгу.
Кібербулінг або інтернет-мобінг – це відносно нова форма агресії, що трапляється в інтернеті. Нападник використовує соціальні мережі, електронну пошту, месенджери та інші засоби спілкування, щоб дошкулити, нашкодити та принизити людину. Зазвичай жертвами частіше стають діти. Сучасна молодь і підлітки виросли з технологіями, і вони мають доступ до них двадцять чотири на сім. А завдяки інтернету вони стають більш сміливішими і пишуть те, що ніколи б не сказали комусь прямо в обличчя. Перший відомий випадок даного злочину стався з американським підлітком у дві тисячі другому році. Хлопець зняв відео за власної участі, де відтворив сцену з фільму «Зоряні війни», але замінив відомий меч бейсбольною битою. Ролик потрапив до рук однокласників, які виклали відео в інтернет. Творіння підлітка переглянули мільйони користувачів. Тоді хлопця почали дражнити та називати дитиною зоряних війн. Це вплинуло на його стосунки з однолітками та нашкодило його психіці. Небезпека інтернет-мобінгу в тому, що те, що відбувається у віртуальному світі, може перерости у реальні фізичні знущання. Причому можливості інтернету дозволяють агресору весь час діяти анонімно. Друзі, аби не стати жертвою інтернет-злочинців, раджу вам дотримуватися простих правил. Коли реєструєтеся на нових невідомих вам сайтах, якщо це можливо, не вказуйте особисту інформацію, номер телефону, домашню адресу та не залишайте власних фотографій. Використовуйте надійні складні паролі, а веб-камеру лише коли спілкуєтеся з друзями або родичами. Агресора ігноруйте або навіть блокуйте. Більшість інтернет-ресурсів пропонує таку функцію своїм користувачам. Якщо ситуація не дозволяє вийти із соціальної мережі, зберігайте спокій, використовуйте гумор. Цим ви можете спантеличити кривдника, відволікти його від наміру дошкулити вам. Якщо раптом ви зрозуміли, що попалися на гачок інтернет-злочинців, збережіть свідчення, листування, коментарі, відеоматеріали. Вони стануть вашими доказами у справі, яку відкриють правоохоронні органи. І тоді агресора покарають. Пам'ятайте, кібербулінг в першу чергу являється формою психологічного насильства. Психолог допоможе впоратися зі стресом, який став наслідком цькування в мережі. Закон покарає вашого кривдника, але краще заздалегідь подбати про свою безпеку. Тож бережіть себе в інтернеті та поза ним. Миру нам і до наступної зустрічі!